Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 25-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 березня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 433 090 особин за добу 700 і поранено 1 299 270 песиголовців за добу 2100, танків 6828 одиниць за добу 9, бойових броньованих машин 13 058 одиниць за добу 9, артилерійських систем 10 714 одиниць за добу 16, реактивних систем залпового вогню 1017 одиниць, засобів протиповітряної оборони 721 одиниця, літаків 347 одиниць, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 8355 одиниць за добу 37, крилатих ракет 1922 одиниці, кораблів катерів 26 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 14 198 одиниць за добу 7, спеціальної техніки 1738 одиниць за добу 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!